Скільки продажей ви робите в місяць в середньому? І яка різниця, наприклад, на теперішній час в порівнянні з початком?
Перший місяць ми зайшли дуже добре, ми продали вісімнадцять автомобілів. Але це було зв'язано з тим, що ми ще раніше працювали менеджерами простими, і ми мали своїх клієнтів особистих.
Угу.
Якщо, якщо ми просто би перейшли, то я думаю, ми б продали, може, може п'ять машин, може шість навіть.
Ну, це дуже круто. Перший місяць з таким мінімальним, це скільки в грошах плюс-мінус?
Ну, ми вийшли в плюс, тридцять тисяч доларів потратили, вийшли плюс п'ять, там, скажімо так, зразу.
Угу. Ну, це круто.
Це дуже класно, так. Це перший місяць зразу чікс.
<laughs> А зараз?
А зараз, от, якщо взяти по факту, минулий місяць був сто п'ятдесят сім машин, а до сьогоднішнього дня з першого по десяте, я там рахував, у мене статистика ведеться, то ми продали шістдесят три автомобілі. шістдесят три. Тобто з першого числа по десяте. Тобто якщо зробити висновок тридцять днів, то помнож просто це на три.
Це ж шалена кількість.
Десь
<laughs> Я би так сказала, це дуже багато.
до, до двохсот, так.
І ніколи не падає цей попит. Ну, не було такого, що такий прям дуже-дуже поганий місяць.
Е, ну, є різні...
Та, а, а це скільки дуже поганий місяць?
Є таке.
Це скільки треба?
Ну, десь дев'яносто-сто машин в місяць.
дев'яносто сто це поганий місяць? М-м, цікаво. <laughs>
Це да, але це у нас, це, насправді це не є сильні показники.
Угу.
Тобто залежить з ким порівнювати себе. Я завжди себе рівняю з сильнішим, тому що я хочу сильнішим бути. Тобто, якщо порівняти себе з сильнішими на ринку, то ми далеко не нормально продаємо.
Ну, але це круто. Тим не менше, вітаю.
Це круто.
<laughs>